На виконання доручення голови райдержадміністрації від двадцять шостого серпня дві тисячі чотирнадцятого року робоча група адміністрації на чолі з начальником відділу містобудування, архітектури та капітального будівництва Олександром Співаком провели виїзне засідання з метою об'єктивного розгляду звернень громадян Кривця щодо суміжного землекористування. На засіданні були присутні провідний спеціаліст сектору землеустрою, моніторингу, охорони та ринку земель відділу Держземагентства Роман Шульга, тимчасово виконуючий обов'язки заступника начальника міліції з громадської безпеки Віталій Король, директор товариства «Уманьземпроект» Євген Олійник та сільський голова Сергій Заєць.
Тому на даний час земельна ділянка
Присутні детально вивчили всі матеріали справи, з якої слідує, що жителі села Кривець Анатолій Бриж та Віктор Животівський є сусідами.
в матеріалах перевірки є на такого, такого виконавчий комітет розглянув щодо Скажіть нам, я зрозумів.
Суперечка між ними триває майже десять років. Предмет якої межа між присадибними земельними ділянками.
Почнемо з
Сусіди не погоджуються з межами і площами землі, а відтак і досі не мають жодних документальних підтверджень на своє майно.
Землевпорядна організація на е, клопотання заявника робить.
За словами членів комісії, допоки ця суперечка не згасне, права власності не матиме жоден із заявників. Наразі ці землі перебувають у власності сільської ради, загальна площа яких сорок дві сотки. В результаті такої відповідальної роботи комісія зробила висновок.
Для того, щоб нам встановити межі, виконати останню частину доручення голови райдержадміністрації, ми маємо бачити землю, ми маємо бачити земельно-облікові документи не тільки в очі, а й на бумазі, коли е, організація ліцензована зробить кадастровий план, зробить обміри і буде видно, що там двадцять одна, чи може більше, чи може менше, і в брежа. Тоді буде виноситися межа земельної ділянки.
Після засідання присутні виїхали на місце, де проживають господарі, поспілкувалися з кожним окремо та роз'яснили їм, як варто діяти у ситуації, що склалася.